Бам! Мінус два! Другий мінус, падає. Рома Факти тут! Nice! Мінус два! По, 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 по! І нема. Ай! Штефан! Не треба бусту. Вилетіло КС! Що це таке? Гірчичник на затилку? Мене звати Роман Про, я качок у. Поп! Let's go! На full свіжості, давайте погнали! Це є Б. Б є тіпи, треба схавати їх, цих батьків повних. Давай, давай, іди сюди. Бам! Мінус два. Окей, добити bench один і site. Bench і site, nice, останній bench. На! Потім. One under, guys, come on! Are you kidding me? Напишіть у чаті, а чого ви найбільше боїтеся в житті? Я дуже боюсь павуків, біля мене один тут вже тиждень живе. Я вже вирішую брати з нього, може, якусь оренду. <laughs> Що таке з тобою? Гіпербола, ти що робиш? Флешка перша. Бам! Nice, імба люта. Є хтось? Нема нікого. Давайте глибше просунемося. Nice, перший мінус. Другий мінус, падаєш, let's go! Рома Факти тут! Куда ми лізем, bro? Куда ми лізем, bro? Перша флешка. Бам! Хаєшка! Бам! Nice! Мінус два! Один under, under є! Добити, добити слабака повного! Reload, reload, reload. Там А пушить, А пушить. Добий, добий, зелений! Молодець, молодчина, легенда. Що за легенда, брат? У мене low HP, юзаємо флешку ось таку, завжди працює. Вийшов, нема нікого. Нашу я Галіл взяв, віддай мені емку мою. Твоя галінка не зрівняється з моєю емочкою. Воу! Ти що лякаєш? Guys, one ramp. Все nice. Розім'яв, буду лупашити. Нагинати весь сервак. Та куди ти лізеш? В тебе емка, яма від mid. Smoke кидаємо в апарти, один є mid по радару, бачу.
Ще одна flash. Може бути under, under є, under є, under нема, under є. Давайте чекнем. Чую, флешки кидають на А. Чекаємо А тоді. Може бути mid, обійде зараз тип. 100% mid. Бам, нікого нема, чекаємо mid. Let's go, погнали чекати mid, брат. Пр, пр. Пау! Нагнув, втік. Sorry, мі. Бодав тебе чесно рогами. Оп, перша flash. Падаєш. Окей, розминаємо ліве плече. Першу зняв. Окей, palace one, palace one. По, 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 по. І нема. Оп, по, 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 по. Я не тапав хомяка, поможу фіолетовому. Рома, як у тебе справи, брат, зараз подивишся. Чекай, чекай уважно. Ай! Штефан! Ідем тоді на mid, на mid, всі разом, бам! Дайте мені сирочок, дякую, плавлений. Can you boost me, blue? Не треба бусту. Вилетіло КС! Це що було? Ну а що я пороблю? Мене пробують забайтити на те, щоб я лівнув з гри, але я граю до кінця. Погнали, помаранчева башка твоя. В тебе скін жорсткий. В тебе якийсь... Що це таке? Гірчичник на затилку? <laughs> Ромчик, я вважаю, що після твоєї гри у Сімпла закінчиться кар'єра. Обняв. Вокі, ти дивись сюди, в цей раунд. Я буду катати так, як просто останній раз люди катають у КС 2. Дивись сюди. А то не я грав.
Я не поняв, малий, ти що, не бачиш, там типу виходить?
Добре, добре, Ромку, сідай.
Отак і треба, давай, зали.
Все, погнали. Хопа! Малюк, падаєш? Maybe B, I go B. Де, інфу, що, паласи зайшов тип? Черепашка, йди сюди. Получив по макітрі, bro. І останній mid. Зуби Івана ставлю all in. <gasps> Sorry, Іван. Ходу.
Йою, то флешка імбова працює.
Привіт, Рома, в тебе дуже класні пісні. Артем, дякую тобі величезне, брат. О, мінус тип, мінус тип, синій, давай, авік на базу, да. Ну, зелений, куди ти забрав, ти грати не вмієш, ти повний нолік. Флешка перша, let's go, bro. Nice. Ти що там засів? Поки ніхто не бачить. Зайшов в паласи, в апартаменти чужі і навалити хотів, все ясно, баним. О, пацани! Ззаді тип! Ззаді тип! Живем, живем.
Падаєш. Відійшов назад, забайтив. Фу, фу. Пока. Мене звати не Андрій, не Петро, мене звати Роман Про, я качок. Ууу, є, easy clutch. Кожен день таке беру. Не спішіть мене кікати. Що? Я влучив, алло, прийом. Повтор! Ми вигравали 8-1, рахунок 6-8 стає. Як так? Мармеладки ви мої. О-о-о-о! Вижити? Nice. Тіп піджимає mid. Тут є хтось? Бам, бам. На стрейфі вилітаю. Тап, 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 це культа. Ей, злив тебе там. Тут є хтось? Бам-бам, нема нікого. Пф, назад. Ззаді зелений пушим. З тобою на шифті пушим, окей? З дробашом твоїм, кучерявим. Планчу. І так, рахунок 7-9. Ромчик, покажи силу. Я тобі зараз таку силу покажу.
Диви сюди!
Флешка перша. Не знаю, до речі, чи вона працює, чи ні, я вже 5 років кидаю. Вилітаємо. У мене лягає жорстко. Окей, погнали, беру авік, АВПшку. Ану, берись! Хтось плантить, nice. Бам. Short виходь. Ха-ха-ха. Бам! Бам, bro! Посунься. Flash. О, лови трьохочковий. Тихо. Тихо.